Присі...
Ну, а от якщо так щось би щось стається, ви ж до когось ви дзвоните, що так і так.
Що? А що тут може статися? Ми ні до кого не звертаємося. Тут нічого такого.
Тобто немає не прислуг немає, тобто
Зв'язку немає.
Ну, ні, які прислуги.
нікого немає.
Тут, е, кр- крім охрани, яка.
А коли він останній раз тут був?
Останній раз ще, мабуть, перед этим.
Так а де ж він мешкає? Ну, в...
В Києві.
в-
А в Києві це квартири ви маєте на увазі?
Ну да.
Так у нього ж начебто немає нічого там. За декларацією як народного депутата, що складеного згідно закону України, тобто людина мешкає тут. І до нього наче сюди завжди.
Місце, місце проживання.
Ну я ж, я вам кажу, я говорю, що останній раз він був ще, коли на Майдані було перед, е, перед стрільбою.
Ну тут останній раз, коли він був, чи ви так не пам'ятаєте?
До двадцятого.
Оце
В лютого. Це тепер, тепер ос- остання це стрільба.
десь.
Тобто і ніхто за будинком не дивиться?
Ну як, а ми для чого?
Ну, тобто ви один, хто дивиться за будинком. Постійно.
Ну як один? У нас два чоловіка, ми через сутки ходимо.
Через сутки ходите. Ну хтось вам платить зарплатню.
Ні, так то що вчасно місяць
Ні, ну що
Це
ще не пройшов.
то таке?
тут ви такі за- питання задаєте, інтересні, понимаєте?
Ні, ну ми питання задаємо, ну, бо ми маємо все спитати, ми як народні.
Ну, є, я ж вам кажу, обращайтеся в прес-центр. Є, е,
Який прес-центр? Дайте нам туди телефон. Ну як це немає телефону?
ну як це дайте? Я що, справочне бюро чи що?
Ну, а скажіть, хто вас сюди найняв, ну, для того, щоб ви тут стояли.
У мене такої інформації немає. Ну, як це, якщо я тут стою, значить, хазяїва мене наняли, правильно?
Хто? Ну, то, то на яких підставах? Є, у вас є договор.
Так, є договор.
Є, є договір, добре. Чи отримуєте ви зарплатню?
Це охоронна фірма якась, чи це ви просто як фізична особа?
Ні, просто частні люди, фізичні.
Фізична особа, добре. Тобто вам же платять за то якісь кошти.
Так.
Ви не приходите сюди даремно. Чи платять вам, ну, це офіційно ви пла- тобто ви платите податок?
Це офіційно ви працюєте?
Ну, естественно, я ж громадянин України, який чесно виконує свої обов'язки, плачу, плачу.
Ну, так, ну, так, а хто вам платить, по- ну, хто, хто вам платить ті кошти?
Я вам говорю, об- я говорю, обращайтеся, будь ласка, в прес-центр, і вам усі відповіді дадуть.
Хто, хто перераховує кошти? Да причому, ну, прес-центр вам, пр- прес-центр вам не...
Я від... на громадських засадах В О «Батьківщина». І ми працюємо за договором. Ціни у нас нижче, чим, скажімо, там, госу- государстві.
Угу. А які ціни, якщо не секрет?
Ну, от такі вещи я вам, може, вам свою, свою декларацію я вам показати должен.
Та ми ж віль... Ну, взагалі-то, згідно закону, якщо вас...
Ну, взагалі-то, якщо я до вас, молодий чоловік, прийду додому і скажу, скажіть, яка у вас зарплата, скажіть, ви мені відповісте на це?
Приходьте. Так, я вам можу показати.
Та не відповісте ви в житті.
Я взагалі зараз безробітний, офіційно не отримую зарплатню жодну.
Ну, а хто, а хто вам доктор, що ви зараз не працюєте?
Я зараз...
Я працюю, от, наприклад, я не поленувався на відміну від вас і знайшов роботу.
Я зараз...
А ви мені тепер упре-
А є...
В мене немає часу.
упрекаєте, що я знайшов роботу?
Ні, в мене нем... я вас зовсім ні в чому не упрекаю, я вам кажу про те, що в мене зараз немає часу що, на пошуки роботи. Ну, немає вільного часу.
От в даний момент, бачите, мене навіть глаз хворий.
Я з...
Просто що я не бачу на цей глаз, і я знайшов собі роботу.
Добре. Я проживаю зараз на кошти своєї дитини, котра отримує допомогу від е, держави.
Ну, а я знайшов роботу, а я знайшов роботу.
Ба...
Пошукав по об'явленню і знайшов роботу.
Добре, мені цікаво, щоб ту зарплатню, котру ви отримуєте, щоб з неї платили податки.
Я плачу податки.
Ви платите, а та людина...
Але це ви кажете, ВО «Батьківщина», це як розумієте? Це Батьківщина вас направила як в охорону?
Да мене ніхто не направляв. Я говорю, що є на громадських засадах, є така організація В О «Батьківщина», правильно?
Ну ви кажете, так. То що на громадських там?
Вот.
Вибори, це виборче об'єднання, це
Правильно.
Так, це...
політична структура.
Це політична структура, але є люди, які працюють на громадських засадах.
Ну, то це ви там працюєте.
Да.
А. Так ви це не працюєте особисто в Арсенія Петровича?
Ні. Яка тут різниця, причому это, ми?
Ну, різниця велика, бо це його власність.
Ні, ну, так власність його, так що обслуживаючий персонал тут ніякого немає.
Ну, так...
Ми дивимося за територією, ми дивимося за...
А можна перевірити, чи подмітає хтось, ну, подвір'я, а буває є прислуга.
Ну, давайте договоримося так, щоб ніяких питань не було.
Бо так, бо так само...
Йдете на Туровську тринадцять, там знаходиться В О «Батьківщина», ви рішаєте всі вопроси.
Туровська тринадцять.
Туровська тринадцять.
Туровська тринадцять, то взагалі-то є...
А телефон Туровська.
А зараз є телефон?
Не, не, говорю найти, так забий просто Туровська тринадцять, контакт.
І всі питання там вирішуєте, хоч ви з народом, хоч це, я теж з народом.
Ну, потримай.
Ну, всі питання вирішуєте. І все буде нормально. Потім дадуть вам добро, пожалуйста, я вам покажу, де що знаходиться, де все, без питань.
Ні, ну якось дуже дивно, що так... Тобто ви знаєте, що де знаходиться.
На території дома, естественно, я знаю.
А скільки ви вже часу?
А де мешкає дружина тоді?
Що?
Хто?
Дружина його. Ну, сім'я.
Ви мені такі питання задають.
Ні, ну тут, тут її нема. Ні, ну тут вона не проживає.
Немає. Я говорю, що нікого тут немає. На даний момент тут нікого немає.
Сюда неудобно.
І скільки ви часу працюєте вже як охоронцем тут?
Ну, я вам таку інформацію не...
Маршрутка не ходить прямо, то з пересадками
Ну, тут нічого такого надзвичайного нема. Це.
Я говорю, що є вопроси, які можна відповідати, вопроси, які
неудобно, а метро ще не успів я не провести.
Ну, ні, ні, то звичайно, звичайно.
вас хай, будь ласка, не волнують. Правильно?
Ну, просто...
Просто цікаво, я кажу, ну ви кажете, що ви, що ви знаєте все.
Ну, дуже цікаво, ну, наприклад, нам дуже цікаво, бо людина
Кажете, скільки часу ви вже тут працюєте?
Ну, скільки тут територія, якщо тут територія там хай дев'ять чи дванадцять сотих, і виходить, що знать на ній, де три дерева стоїть, і де...
зараз, ну, знаєте, якщо туди покласти золото в мішках, то це вже буде дуже багато.
Повірте тут, повірте, дуже скромно, ця, ця людина, я говорю,
Кожному довіряй, але й перевіряй. Вже один казав, що в нього там шістсот двадцять квадратних метрів.
послухайте мене, як вас звуть?
Сергій.
Сергій.
Я вам говорю, що зайдіть в ін...
Один вже казав, що
Я говорю, зайдіть в інтернет, буквально, я зараз скажу, перед Новим роком сюди приїжджали журналісти.
так само і до нього приїжджали.
Терезія Вік, Терезія Вік, туди не заїжджали, не
Ні, та як?
Да як це? Савік
розказуйте коли.
Було?
Шустер був, здрасте. Одна з...
Я служив колись в это, отут через забор. І я знаю, коли там зйомки проводилися, як там зйомки проводилися, як тут.
І що? Довіряй, але перевіряй. Ну, ми ж вам довіряємо, ми довіряємо. Ми, ви нам сказали свою інформацію, ми її, ми її прийняли до відома.
Я теж вам довіряю. Ну, от я вам говорю, що п- пойдіть на Туровську, і всі вопроси там рішаться.
Ну, якось так Турівська, звісно, трошки не так.
А є ще в, чи ви не володієте такою інформацією, якесь ще додаткове житло Арсенія Петровича?
Чи забив його батьківщина сразу дальше?
А,
Я в політику і в чуж- в чужі діла ніколи не влажу, я в свої б лиш би розібрав.
Ні, та не... Ну, принаймні, я, я вважаю так, якщо б у мене був будинок і в мене був охоронець, то це має бути, ну, настільки е, така людина, якій я можу довіряти, який, е, принаймні, знає багато інформації про мене, і я знаю інформацію про нього. Тобто просту якусь таку дуже сторонню, дуже далеку людину я би ніколи би не пустив до себе на подвір'я.
а взагалі, ну, до речі, при чому тут В О «Батьківщина» і як він відноситься зараз? Він є прем'єр-міністр зараз. Він навіть не, не є народний депутат.
Ну, це таке, ну, Сергій, то...
Така, ну, тобто, ви нас зараз відправляєте шукати, ну, до сусідів може відправте, пошукати.
Сережа, ви... Я не відправляю. Я не відправляю, це ваше особисте бажання. Я вам сказав, де знайти інформацію, яка вас цікавить, а не відправляю.
Ні, наше то особисте, то зрозуміло.
Це не путайте, будь ласка, чуть-чуть деякі речі. Я просто говорю, рішайте там усі вопроси, дадуть добро, дадуть добро, пожалуйста, заходьте, я вас за- запущу всіх.
Так а що рішати? <laughs> Ну, я, я щось не можу розуміти, що... То з, ки... з, з ким вирішувати?
Ну, шановний, якщо
Кого там питати? Ну, оце, оце...
Кого питати? Ми зараз зателефонуємо, скажемо, що це, це.
Хто б такі питання може вирішити? Ну, іменно тому, що
там є прес-секретар.
Ми прийшли у власність.
прес-секретар Арсенія Петровича.
Да. Таня її, по- по-моєму, звати, чи як, даже чи Свята, я даже не знаю.
Зараз. Дайте нам телефон той. Безкоштовно зв'язку.
Але що ви не маєте до неї зв'язку, я щось... Ну,
Ми вообще з таким не зв'язані.
А ну, классно все. Э, как оно? ноль шестьдесят восемь, я сейчас наберу.
Ладно, хлоп- хлопці, рішайте, бо мене глаз просквозь так уже.
Добре, добре. Притул. ноль шістдесят вісім п'ять два вісім шість два п'ять сім. Ну, от бачиш, як заховалося. От тобі відкритість.
то не в тому діло, що відкритість. Бачиш, спочатку, коли, коли почали говорити про податки, коли почали говорити про податки, ну я вже на громадських засадах, ви батьківщини.
А я тобі хочу сказати зараз. Так. Ну так, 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 да.
Не, ну тоже, каждого ж не можуть допускати.
Ні, кожного не мають права, але ну там трудову покажи, покажи податки сплачені. Ага, відсутній зв'язок, так, понятно. Зараз другий.
Як тут вимикається чувак? Пауза.
<laughs> Ти далі записуєш.
Я.